Сьогодні я готую дуже смачне печиво до Дня матері. Це не просто смаколик, а ще й корисний перекус, який я дуже полюбляю брати до школи. Ну що, поїхали! Для цього нам потрібна курага, горіхи мигдалю, горіхи кешю, клюква, ізюм, насіння кунжуту та насіння гарбуза. Додаємо мед та яєчний білок. Покласти пергамент на деко і за допомогою ось такої форми ми робимо печиво. Ставимо у духовку на 180 градусів на 20 хвилин. А ви знаєте про користь цих продуктів? Горіхи корисні для наших м'язів, очей, серця. Вони зміцнюють імунітет та зменшують ризик вірусних захворювань. Яйця багаті вітамінами та мікроелементами, яєчний білок – це будівельний матеріал для нашого організму. Насіння дуже корисне для серця та судин. Мед зміцнює імунітет та впливає на розумовий розвиток дітей. Фрукти підходять для відновлення сил після хвороби. Нарешті наше печиво готове. Обов'язково приготуйте цей корисний смаколик.